Доброго ранку, я вже прокинувся і вже пішов, викинув сміття, навожу порядок потихеньку, потрібно прибирати. Е, і зараз вже йду на пошту, тому що від ранку вже прийшла моя посилка. <clears throat> Я замовляв е, протеїнові батончики українського виробництва, які я дуже-дуже люблю. А, і зараз їх іду забирати. На вулиці дуже тепло, плюс двадцять чотири. Сонечко, не хмарно. Сьогодні, мабуть, буде дуже теплий день. Ну що, забрав свою посилку, свої батончики протеїнові. Тут а, двадцять штук. Ну, може, мені їх вистачить на днів десять, може дванадцять. Дуже люблю їх. В одному батончику тут так, вісімдесят грам, двадцять вісім і шість грамів а, білку, протеїну. В принципі, це нормально. Один батончик вісімдесят грам важить, тому це, в принципі, нормально. Також сьогодні планував а, піти на стрижку, вже потрібно підстригтися. І зараз, а, думаю, запишусь в барбершоп, який знаходиться поряд з моїм будинком, тому що там є мій барбер, якого звати Роберт. І він сьогодні якраз працює. Тому запишусь, мабуть, до нього. Ну що, я вийшов, записався на стрижку. В онлайн-записі там було вікно на п'ятнадцять хвилин. І я зрозумів, що ну, мене не запише, але я зайшов, записався. Мене пострижуть за тридцять хвилин. Я не люблю, коли мене довго стрижуть, якщо чесно. От. І, можливо, навіть я раніше прийду, мені зателефонують. Це дуже зручно, оскільки перукарня, барбершоп, він знаходиться поряд з моїм домом, то мені просто спуститися і пройтися три хвилини. Тому це дуже зручно. Так, друзі, так як мені вже скоро йти в барбершоп бігти, я зробив собі таку нарізку, я ще не снідав, це буде мій сніданок. От, каву не п'ю, каву поп'ю в барбершопі, мені зроблять. От, тут у мене огірки, це в мене така шинка запечена, здається, телятина, чи як, якийсь карбонат. А він тут, чому чорний? Це він вимочений чи запечений в гранатовому соці і трошки сиру твердого. Так що буду снідати.
Ну що, друзі, я вже знаходжуся в фрізері, заходжу зараз е, на свою стрижку. А от це моє буде місце, тут мене будуть стригти. Ось мій барбер Роберт, він мене буде сьогодні стригти. От, я в нього вже стрижусь декілька разів. Е, ну, ми вправимось за тридцять хвилин, я думаю. Я дуже не люблю довго стригтися, тому ми швиденько все робимо. Так що ми зараз готуємо місце і починаємо. Ну що, друзі, я вже з новою зачіскою підстригся. Ще, звичайно, швиденько дуже, бо вже клієнт йшов, то ми вже так, кажу, вже не вкладаю, вже давай так залишимо, як є. І я йду все одно зараз додому і повторно все це перевкладу по-своєму. Так що немає необхідності витрачати, витрачати на це час. А, тому кажу, давай, дякую тобі. Дуже люблю, як мене стриже Роберт, а дуже мені подобається, тому рекомендую. А зараз в мене почався процес прибирання в квартирі. Насолоджуйтесь. Нарешті закінчив своє прибирання, а, трошки прям вспотів, <laughs> скажу чесно. От, і зараз сідаю за комп'ютер, потрібно зробити деякі справи по бізнесу і швиденько зроблю. І швиденько буду готуватися. І в мене сьогодні за розкладом спортзал, тренування з тренером. І я вам це обов'язково також сьогодні продемонструю і покажу. Що, друзі, я вже їду в спортзал а, зараз. А, читав новини, а, знову ж в інстаграмі. Сьогодні ночі у нас вночі була ракетна атака, плюс безпілотники, і, виявляється, уламки ракети попали в місто, де я виріс, жив. І одна людина точно загинула, і декілька приватних будинків просто зруйновані. На жаль, такі от новини приходять.
Ну що, привіт, друзі. Я вже знаходжуся в спортзалі. А, давайте вам покажу свого тренера. Тренер Костя. Привіт. А, сьогодні у нас що по, по графіку?
Верхня частина тіла, спина, біцепс, акцент.
Добре. Ну все, друзі, я буду працювати, а вам гарного перегляду. Кожне своє тренування я починаю з розминки. Ну що, поїхали. Ну що, друзі, закінчив своє тренування. Я підвтомився трошки. Але нічого, година, година двадцять п'ять. Витрачено вісімсот калорій за це тренування. А це вам так. Все, я пішов далі. Тільки зайшов, по дорозі додому я взяв Галю Балувану і зараз зроблю невеличку розпаковку, бо це невеличка покупка. Зараз побачите, що. І так, що ж я взяв? Я взяв всього дві одиниці. Значить, чек у нас є. Скажем, скажу, скільки це все коштує.
І так, перше, по-перше, треба брати отакі пакети або приносити свої. Пакет такий коштує дві гривні. Значить, я спробувати хочу плов з куркою. Він вже готовий, його просто треба розігріти. Тут е, дев'ять грам е, білка, шість грам жирів і е, п'ятнадцять і сім грам вуглеводів. сто шістдесят три калорії на сто грам продукту. Це, в принципі, норм. І знайшов, здається, самий білковий, найбілковіший продукт. Тут аж двадцять два і три від-, грама білку. Це котлета індича. Але я бачу, що в складі, оце зараз читаю, є батон. Але тим не менше, вуглеводів один і вісім грам, вісімнадцять грам жирів. Тобто ка бе же у нормальне. Е, можна брати. Такі котлети індичі. Значить, за все я разом заплатив. Е, котлети індичі двісті шістдесят гривень за кілограм. Оці, я заплатив за них двісті вісімнадцять гривень. Е, так, термопакет дві гривні, пакет маленький дві гривні і плов сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут кілограм, тобто сто сімдесят п'ять гривень. Все разом вийшло триста дев'яносто сім гривень, а на курс сьогоднішній євро це десять євро. От це оце разом десять євро. Не знаю, ну, мені здається, що це європейські ціни, це не дуже, так скажемо, і дешево, не дуже дорого, можливо. А, ну, але такі от ціни у нас зараз. Тому, напевно, що ж найшвидше зараз буде зробити це мені трошки розморозити, розморозити цього плову і покуштувати після активного заняття спортом. Так, друзі, поки в мене там розігрівається мій плов, дивіться, що всередині. У мен-, в мене тут полуниця, м'ята, лимон. Я зараз це все просто залью холодною, ну, звичайною водою, поставлю в холодильник, і в мене такий лимонад. Такий лимонад я п'ю протягом усього дня. Класний фокус, красива картинка. Мені прям дуже подобається. Такий смак, він стає трошки рожевим, тому що полуниця віддає свій колір і освіжаючий, і натуральний. Ну а так естетично це виглядає в графині. Правда, красиво? Зразу смак літа, свято. Краса. Так, друзі, дістав я з, е, своєї мікрохвильовки. Воно прямо гаряченьке, смачненьке, мабуть. Пахне дуже смачно. Зараз будемо куштувати. Так, зараз я візьму тарілку і відсиплю, тому що кілограм це для мене забагато. Хоча я їм багато, але це забагато для одного разу. От. І... Ну, м'яса тут багато. Тобто, в ці, ну, тобто вам продають не рис, точно, тому що я от тільки зачерпаю ложку. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Ось така от порція. Ну що, будемо пробувати.
По спеціям смачно. Взяв огірок. Смачний. До речі, коли я його забирав, він був останній. Він сказав, дуже користується популярністю. Дуже всім подобається. Тому я забрав останній плов. Ну, насправді він смачний. Нічого поганого в ньому немає. Можна їсти. Можна брати, можна їсти. Рекомендую. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Повечеряв, розслабився, з'їв протеїновий батончик, обов'язково після тренування потрібно поповнити свій запас білків в організмі. Я всім вам бажаю гарних, гарного вечора, спокійної ночі, тихої ночі нам всім. І бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до зустрічі в нових відео. Гарних вихідних. Па-па.